Привітики усім, хто дивиться мій канал, хто підписаний на канал, гостям мого каналу. Усім великий привіт! Хто не підписаний, підписуємося на канал. Ось, покажу вам тако трошки орхідейки. Це новенькі, новоприбувші. Ось, ходила на маникюр і здобула собі ось таких красоток. Бачу, всі пробудили ось почечки, позрізувані вони. Ось тут треба ще дорізати патичок, коротше зрізати, а в общем ось просипається. Так, і дивіться, тут цей корчик. Я вже вчора принесла, він ще був не обрізаний, але вже були пов'явші такі листки, прям попадали. Такий був кущ великий. Я назрізала ось черенка, зрізала череночка. Не знаю, поставила водичку, може хто знає, як вони вкоріняються, напишіть. Ось, ну я покамість ось так зрізала і поставила водичку. Кинула аскорутин і кинула аскорбіночку. Аскорутин кинула і ой, бурштинову кислоту, верніше. І ось тут поставила, нехай, може, вкоріниться. Не знаю, в общому. Це я зрізала з цього корчика. Бачу, сьогодні вже ось піднявся цей корчик, верніше пагінець, бо вчора він був дуже пов'явший. І е, просипаються брунячки. Бачу, кругом, кругом ось просипаються бруньочки. Так що ось на палочки кругом просипаються, зелені такі. Не знаю, це буде перший досвід. Я ніколи їх ще е, в себе не мала, не тримала і не знаю, як вони вирощуються в общому. Попробуємо. Покажу вам ліліпутиків маленьких. Було дев'ять штучок, і всі дев'ять штучок вони так і плавають. Ось такі вони вже навіть підросли, мені здається. Красотки. Ось, ось. Красотулечки. Це мій перший досвід вирощування мальків, чекання, відсаджування. І ось вони маленькі вирощування. Ну, ніби виходить добре. Всі живенькі, значить, все прекрасно.
Ось такі вони вже підросли, в них вже пузики такі е, робляться блискучі. Так люблю за цим спостерігати. Це просто, ну, як кажуть, бальзам на душу. Дивлюся, як вони ростуть. Так, що фокус пропав. Не хоче ловитися фокус. Ось. Красоточки такі. Дуже люблю дивитися, як вони плавають, вони прям заспокоюють. Прям, ну, не треба телевізора, особливо акваріум. Як вони плавають, цими хвостиками мотиляють, це прекрасно. В общому, росте. Так, діточка теж, ось бачу, підросла чармера трошки. Ці дітульки-лапотульки, бачу, ростуть. Все добре з ними. Трошки зараз не маю часу, але треба зайнятися тут, вже поприбирати на балкончику. Певно, що завтра прийду з роботи. Сьогодні я вихідна, в мене <clears throat> один вихідний на тиждень буде. Я вам казала, що я вже вийшла на роботу. Трошки вбудуся, я вам знімлю відео, що я роблю і чим ми займаємося. Я поговорю е- і думаю, я вам відео заснімлю. Відкрию вам таку маленьку таємницю, що я роблю на роботі. Дуже мені покамість все подобається. Прекрасний графік. Я встигаю і вдома, як кажуть, тістки зварити, і на роботі побувати. В общому, все покамість чудово. Подивимося, як буде далі. З завтрашнього дня ми розширяємо асортимент свій. Буде трошки більше різноманіття. Відкрию вам таємницю випічки, но якої це буде трошки згодом. Постараюся вам поснімати. Може завтра, може післязавтра. Ну, постараюсь вам чуть-чуть так коротенько все засняти. Так, ось мої ліліпутики. Тут ще одна рибочка плаває в відсаднику. Поки ми чекаємо, бачу, пузико росте. І чекаємо з вами.
Щось вони сьогодні якісь трошки перелякані, не знаю, що таке. Що вони якісь такі поперелякувані сьогодні. Обично такого стукаю, вони приходять, а це якісь вони сьогодні перелякані. Може, тому що зробила сильну ось, щоб трошки повимивало донишко, е, трошки профільтрувало. І вони якісь трошки мені стали перелякані. Зараз ще буквально пару хвилиночок воно побулькає так сильно, і я е, зменшу ере... аерацію. Ось, вспомнила слово. Думаю, воно як помало булькає, то воно не вичищає донишко, водичку не піднімає наверх. А коли ось так сильно прям, то воно трошки вичищає е, донишко. Ну, тоді вони стають перелякані. Не знаю. Всі ось збилися в куточок там за фільтром. Вже завтра поміняю їм фільтр. Дуже прекрасно підходять губки, що миєте посуду, відриваєте ту сторону, що шкрабає. Ось равлик-павлик. Це равлик-павлик з обичної річечки. Відриваєте ту сторону, що шкрабає, і вставляєте сюди, і воно дуже прекрасно фільтрує водичку. Всі ось ці, що воно піднімає з донишка, воно все залишається на губки. Бо перед цим стояв у мене такий чорний, спеціальна така штучка, що туди вставляється, воно не, як сказати, не профільтровувало водичку. Як воно піднімало з мулом, так і вона з мулом виходила. Там були великі такі дирочки, і воно через них все проходило. Бачите, як вони всі стоять ось там. Тут як пливе, то бігом, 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 бігом пропливає. Дітки мої полякалися. Жалко мені, що вони так себе поводять. Трош, трошки перелякані, ну нічого, мені потрібно їм.
Ось такі вони. Одна рибка взагалі там стоїть в трубочці. Бачите? Ось там. Дуже бояться. Треба зменшувати аерацію. Ось такі красотулечки в общому. Так що дітульки-лапотульки ростуть. Принесла новоприбувші гортензії, попробую їм е, дати раду. Вони такі заляті, прям дуже. І надіюсь, вони теж будуть рости, і весною ми їх посадимо в ґрунт на дачі. Е, думала осінню їх зараз висадити, бо поїдемо, ще позбираємо, може, в середу кавунчиків, заберемо картопельку, я заберу бальзамінчики, бо вони ще всі там. Ось, котиків наших вже заберемо. У нас є, ой, малишатко, будемо пристраювати в добрі руки. Маленьке. Мурки опять народила котенятко. І вже їх заберемо. Мурку, Мусю нашу заберемо. Хто не знає, це наші котики, які ми возимо взад-перед собою. Їм дуже подобається, звісно, в селі. Муся вообще там на роздолі, вона ходить, лапає мишки, приносить всю свою здобич, вона завжди приносила. Ложила мені біля машини або ложила під літньою кухнею на сходинках. Завжди. Прям кожний, кожний день. Ось. Ну, вже їм трошки буде скучно, звісно. Дивіться, який равлик-павлик. Це обичний равлик-павлик з ставка. Ось так він чисте стеклишко, є ще маленький. Не хочу більше їх сюди пускати, бо щоб вони тут потім мені не розмножилися, я їх потім не викидала. Такий цікавий в нього ротик. Дивіться, як він чисте стеколишко. Бачите, як язичком прямо Зараз, зараз постараюся. Бачите, як? Ось. Такі в нього рожки. І такі в нього, як е, пузирик тут збоку. Як мішочок такий. Ось такий красавчик. Такий рогатий. <laughs> Цікавий. Все, всім гарного дня, всім удачки, всім пока-пока. Бережіть себе. Скоро вам покажу, чим я займаюся. А до нових зустрічей. Всім пока-пока.